Слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Одну матір запитали, який найбільший біль вона може відчути у своєму житті або перенести найважче горе. І вона каже, найважче горе – це похоронити свою дитину. Сьогоднішнє Євангеліє нам розповідає розповідь, як Ісус Христос зупиняє похоронну процесію. Похоронна процесія, яка слідкує вже, тобто відбувається протягом більше ніж 2000 років в Новому Завіті, так само і в Старому Завіті, її ніхто не зупиняв. Похоронну процесію ніхто не випереджав, не об'їжджав, не обходив. І так само в наш час, коли ми бачимо, що йде похоронна процесія, ми стараємося зупинитися, можливо, вийти з машини, якщо ми їдемо машиною, віддати шану тій особі, яка йде на вічний спочинок. Так само і в ізраїльському народі було. Але Ісус Христос зупиняє похоронну процесію. Він бачить заплакану матір, яка хоронить свого єдиного сина. В той час вона вже була вдовою, і син мав би заопікуватися нею на старості літ. Він помирає, вона залишається самою. <clears throat> Можемо собі уявити біль і розпач цієї жінки, яка залишилася сама, не маючи підтримки з рідних більше нікого. В житті людини нараз є, що все життя розбивається. В один момент все може змінитися. І людина залишається сама. Але не втрачаймо надії на Боже милосердя. Так само, як оця вдова залишилася сама, хоронила останню дорогу їй людину. Можливо, навіть не знала, як далі бути. Але зустрічається з Ісусом Христом. Відбувається зустріч, де Господь потішає жінку. Він воскрешає її єдиного сина. Відкривши Святе Письмо, книгу Буття, коли наші прародичі Адам і Єва згрішили первородним гріхом.
Цей первородний гріх переноситься на кожну людину і аж до сьогоднішнього дня. Наслідком того є, що людина мусить перейти поріг смерті, мусить зустрітися зі смертю. Це є наслідок первородного гріха. Кожна людина, яка прийшла на цей земний світ, рано чи пізно його залишить. Немає ні одного, хто б міг обійти зустріч чи розминутися зі смертю. Приходить час, і Господь забирає людину до себе. Не раз нам давалося бути на похоронах наших рідних, наших близьких, особливо зараз маємо досить багато похоронів наших героїв, наших захисників, де ми приходимо на похорон, щоб віддати шану тій людині, яка вже відійшла у вічність, щоб підтримати своєю присутністю рідних і близьких людей, які залишилися на цьому світі і мають продовжувати своє життя. Що ми в той час думаємо на похороні? Чи думаємо за добру роботу? Чи думаємо, як покращити своє життєве становище? Чи думаємо за свій будинок? Наші думки зосереджені на похороні. Ми думаємо про ту людину, яка жила разом з нами. Ми думаємо про її справи, про її вчинки, які вона робила. Ми думаємо про смерть. Як так людина в один момент може залишити цей світ? Весь молитовний процес, чин похорону говорить нам про Воскресіння. Говорить нам про те, що це є певний перехід з одного життя до іншого життя. Кожен з нас мав своїх батьків, але прийшов час, і ми пішли у світ, ми пішли вчитися, потім працювати, одружилися, збудували свій будинок. Але нам є дуже приємно і гарно, і з нетерпінням чекаємо, коли повернутися до батьківського дому, до своїх батьків, до мами і до тата. З ними поспілкуватися, згадати собі певні моменти свого життя, ті приємні моменти, які були в батьківському домі. Так само і людина, яка живе тут на землі, приходить час, І вона повертається до Небесного Творця, до свого Небесного Батька, до своєї Небесної Матері. І так само, як людині є приємно повернутися до батьківського дому, так само кожному християнинові має бути приємно повернутися до свого Небесного Творця, до того місця, звідки виходило його життя і куди воно має повернутися. Ми плачемо, ми жаліємо через те, що наші рідні покидають цей світ. Але ми мусимо розуміти і докладати певних зусиль, якщо хочемо з ними зустрітися у вічному царстві. Ми маємо своє життя провадити як доброго і хорошого християнина. Любомира Гузара одного разу запросили на конференцію, де було дуже багато чиновників і народних обранців, депутатів, міністрів. Це чоловік, Любомир Гузар, з ним багато хто рахувався, його поважали і любили слухати. Не раз можемо побачити, як його запрошували на різні передачі, і він спілкувався з людьми, пояснював певні життєві речі. І він сказав такі досить гарні слова. Каже до чиновників, до депутатів: раджу вам частіше відвідувати людські похорони. Якраз на похороні людина починає розуміти сенс життя. Людина починає розуміти, що оце земне життя, воно є короткочасним. Ми всі є тут подорожуючі чи туристи. Рано чи пізно цей час закінчиться, і ми повернемося до Небесного Отця. Не раз людина дуже багато часу приділяє своєму тілові, дивиться, доглядає, можливо, використовує певні засоби, щоб його покращити, щоб воно виглядало ліпше і краще. Але мусимо розуміти, що так само і є душа. Тіло рано чи пізно помирає. Залишається душа. Ми піклуємося досить багато про тіло. Відповідно, так само треба піклуватися про тіло. Але мусимо розуміти, що людина має душу, про яку ми також маємо пам'ятати. Ми тіло годуємо принаймні 3 рази на день. Ми його одягаємо, ми його омиваємо, Ми його лікуємо, якщо воно захворіє, щоб підтримати той життєвий процес. Ми пам'ятаємо про нього завжди. Так само і мусимо пам'ятати про душу. Душа після смерті тіла йде назустріч з Богом. І там же вирішується її остаточне місце перебуття. Але завдяки тут, на землі, земному життю, ми можемо осягнути Царство Небесне. Тому пам'ятаємо так само і за душу, яку людина має, і вона є безсмертна. Зараз досить дуже багато можемо почути розповідей, життєвих історій про те, як Господь рятує людей. Особливо в наш час, коли багато наших військових попадають в полон. І мати не знає, що далі робити, знаючи, що її дитина жива, але не може нічого зарадити, не може нічим допомогти. Вона йде до церкви молитися. Вона просить Бога у своїх молитвах. Вона, певно, що стоїть так, як оця вдова, розбита і не знає, що вона має робити. Але при зустрічі з Господом, через молитву родини, через молитву спільноти, Господь повертає цю дитину до рідного дому. Один наш військовий, який повернувся з Східного фронту, і почали його розпитувати, як там бути, бо інші солдати готувалися до ротації і знову ж таки їхати на фронт. Він відповів досить гарно і просто. Каже, коли починаються обстріли, коли починаються вибухи, ти лягаєш на землю, обіймаєш голову руками і молишся всі молитви, які ти знаєш. Особливо Отче наш і Богородице Діво без перестанку, поки не закінчиться той обстріл. Людина зустрічається з Богом, з Ісусом Христом у молитві. Вона молиться і просить порятунку і заступництва. І ця молитва, ця зустріч з Богом не раз рятує життя нашим людям.
Такий досить гарний вислів є в нашій мові. Каже, людина живе на землі, немов би ніколи не помре, а помираючи, залишає за собою слід, немов би і не жила. Дорогі у Христі, брати і сестри, Господь нам дав життя і послав нас на землю в той час, коли найкращий для нашого спасіння. В той час, коли ми можемо зробити найбільше добра, добрих справ, добрих вчинків для інших і для спасіння своєї душі. Прожиймо своє життя, щоб наші вчинки добрі, хороші, випередили нас, щоб ми зустрілися з Богом. І щоб Господь воскресив нашу душу, щоб Господь нас забрав до Царства Небесного, щоб ми з Ним зустрілися. Але щоб з Ним зустрітися, ми маємо обов'язок починати вже ту зустріч тут, на землі. Найперше, це в неділю прийти до церкви, помолитися, подякувати Богу за певні отримані ласки. В сьогоднішній час ми маємо за що дякувати, повірте, і Господь нас береже. Хай Господь завжди буде на нашій дорозі, так як на дорозі цієї вдови, яка потребувала допомоги, і вона зустрілася з Господом. Ходімо тими стежками, де ходить Господь. А ця стежка веде до церкви, до нашого храму, до інших церков, які є в нашому містечку. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.